Ще доволі цікава публікація колонки авторської Віри Кобалія, екс-міністра економіки Грузії, яка розповідає також про те от запрошення чиновників відзначає на посади в український уряд і говорить про те, що дуже часто, чому це виправдано, тому що одним голим патріотизмом і розмахуванням прапорами не вдасться провести економічні реформи в країні. Необхідний холодний розрахунок, необхідне чітке знання, необхідний життєвий досвід і вміння працювати все-таки в західній системі з, спеці... за західними стандартами. Що мені не дуже сподобалось, скажімо, в цій колонці, знову піднімається тема заробітних плат для вищих чиновників. Як на мене, то все-таки, якщо ми вже говоримо про реформи і про затягування пасків, то їх треба затягувати згори, а не, так би мовити, що чиновники у нас будуть жити без пасків, а ми тут всередині будемо або затягувати паски, або ще й підтяжки. Ну, окрім того, варто відзначити також досвід Сінгапуру, який платить доволі високі заробітні плати для чиновників, проте в Сінгапурі є цілий набір критеріїв. Зокрема, необхід, при, коли чиновнику нараховується вищому керівнику бонуси спеціальні, там платять на рівні такому, як у комерційних компаніях, великі гроші. Але враховується зростання валового національного продукту, зростання рівню мінімальної зарплати, зростання доходів сінгапурців, а також рівень безробіття. І отут ми можемо звернутися вже до публікації тої, яка в нас була в попередньому огляді, коли ми говорили про те, що бізнес-газета писала про те, що провалений в рівень зборів податків до державного бюджету, а також те, що писала «Ділова столиця» про те, що у нас зростає тіньова економіка. І от тут виникає питання про оплату праці вищих державних чиновників. Якщо от такі провалюються плани по наповненню державного бюджету, якщо державний бюджет верстається так, що його необхідно десять разів на рік переробляти, якщо, зрос-, якщо на то, замість того, щоб у нас скорочувалася тіньова економіка, а вона у нас росте, то тут виникає питання, хто кому повинен зарплату платити. І чи виправдана взагалі розмова про те, щоб платити більші гроші нашим державним чиновникам?